Добрий день, малята!
Весна квітує запашна, весну вітаймо, діти. Весна нам казку принесла, ну як нам не радіти?
У маленького курчатка коло кладки біла хатка, а від хатки до дороги стежка стелиться під ноги. Із розчинених воріт вируша курчатко в світ. Йде, а сонечко згори заглядає у двори, розсипає по лужку квіти в жовтому пилку.
От якби
Зітха курчатко.
колір цей мені у хатку. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
А стежиночка в'юнка далі-далі утіка, між травицею травою, між зеленою густою.
От якби
Зітха курчатко.
колір цей мені у хатку. Вийшла курочка гулять, і травиці пощипать, вслід її малята, жовтенькі курчата. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ви за мною йдіть хутко, нумо поспішайте, зернятка збирайте, всі курчата, як могли, то прилавками гребли. Вечір наступає, а зернят немає, з'їли чорного жука, дощового хробака, напились водиці, що було в кориці.
Тут стежиночка мала до струмочка довела, а в струмочку небо синє, в кожній світиться краплині.
От якби
Зітха курчатко.
колір цей мені у хатку.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
На галявці на осоні спілі ягоди червоні.
От якби
Зітха курчатко.
колір цей мені у хатку.
Малята, подивіться, який у мене музичний інструмент. Це маракаси. Дома хай матусі вам зроблять ось такі маракаси з пляшок під йогурта. Насипати туди крупи, і вони будуть ось так грати. На маракасах можна грати тихо та голосно. Починаємо разом зі мною. А як сонечко зайшло, спати в ліжечко лягло. Люлі-люлі, спить курчатко.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати.
Сонце встало, йде на кладку ближче, ближче підійшло. Чудо пензлика взяло, в чисті фарби умочало, хатку всю розмалювала.
Тук?
Прокинулось курчатко, вийшло глядь,
Оце так хатка.
засміялося.
Чудова, вже не біла, кольорова. Як же звуться кольори? Запитаю в дітвори. Хто зуміє їх назвати, буде в хатці гостювати.
Розмалюю писанку, Коника гривастого намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю, а тая сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати.
Ось така чудова казочка про курчатко, яке розмалювала свою хатку до Великоднього свята.
Але вже час прощатись. Та ми, напевно, знаємо, що кожна людина Великоднє свято буде у серці з любов'ю вітати.
До побачення!
Гарного вам весняного настрою!